Три важливих етапи в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про три важливих етапи в інфобізнесі, які ви повинні пройти, щоб побудувати прибутковий інфобізнес. Причому ви можете пройти ці етапи або послідовно один за одним в логічному порядку, або ви можете проходити ці етапи паралельно. В будь-якому випадку вам треба пройти всі три етапи, щоб ваш пазл склався і ваш інфобізнес вдався. Що ж це за етапи? Етап перший. Вам треба стати експертом в певній темі. Вчити всіх і всьому – це шлях в нікуди. Тому вам треба одразу вибрати якийсь конкретний напрямок, якусь конкретну тематику, набратися в ній експертизи і стати в цій темі крутим експертом. Головне, що ви повинні навчитися як експерт в своїй темі, це доводити людей до певного результату у вашій темі. Чим більшим буде цей результат, тим більше ви зможете потенційно заробляти гроші як експерт в своїй темі. В ідеалі вам треба спочатку отримати цей результат самому, а потім навчитися доводити до нього інших людей. Поки ви набираєтесь експертизи в своїй темі, поки ви набираєтесь експертності, ви можете ділитися своїми знаннями і своїм досвідом, своїм шляхом, який ви проходите на різних соціальних платформах, в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Таким чином ви зможете збирати довкола себе свою цільову аудиторію на цих платформах, тобто людей, яким також цікава ваша тема і які хочуть досягти в ній певних результатів. А ці люди можуть легко стати вашими клієнтами в майбутньому, і це дуже круто. Якщо ви зберете велику лояльну аудиторію, то це дасть вам величезну перевагу на наступних етапах. Тому не нехтуйте цим, збирайте свою аудиторію на різних платформах, діліться корисним контентом, діліться своїм досвідом, знаннями, своїм шляхом і збирайте на різних соціальних платформах свою аудиторію. Головна особливість першого етапу – він повністю лежить на вас. Якщо наступні два етапи ви можете делегувати іншим людям, то за цей етап будете відповідати тільки ви. Навіть якщо ви захочете стати продюсером, а не експертом, вам все одно треба буде набратися експертизи, експертності в маркетингу, в продажах, щоб ви могли успішно продюсувати інших експертів. Тому вам треба самостійно пройти цей етап. Етап другий. Вам треба навчитися створювати ефективні системи продажів. Тобто вам треба навчитися продавати свою експертність, свої знання, свій досвід через системи. Системно.
Це значить, щоб у вас були певні механізми, певні елементи системи і певний процес, через який ви проводите людей з певними показниками, на які ви можете впливати, які дають вам повторювані результати. Це головне, повторювані, тобто, щоб ви зробили певні дії, направили людей там на певну свою систему, отримали певний результат, потім зробили ті ж самі дії і отримали схожий результат, тобто, щоб у вас була система. Чому це так важливо? Бо ви можете заробити гроші в інфобізнесі, випадково продавши щось комусь якось один раз. Але ви не можете стати багатими в інфобізнесі, побудувати прибутковий інфобізнес випадково. Вам потрібна система. І не просто система, а ефективна система. Коли я говорю ефективна, то маю на увазі систему, яка дає вам певні оптимальні для вас результати, які ви можете повторювати і покращувати. Розумієте? Тобто, щоб ви робили певні дії, це давали певні повторювані результати, і щоб ви могли покращувати ці результати. Тобто, умовно кажучи, ви знаєте, що якщо ви приведете на свою систему 100 зацікавлених людей, то ви зможете на виході заробити $1000. А якщо ви хочете заробити $2000, то вам треба або привести на цю систему 200 людей, або вам треба покращити деякі елементи цієї системи. І ви знаєте, що це за елементи, і ви можете з ними працювати, і ви можете їх покращувати. І це важливо, тоді ваша система ефективна. Що включає в себе система? Коли я говорю про систему, то маю на увазі перше, що ви будете продавати, в якому форматі ви будете продавати свої знання, свою експертність, і друге, яким чином ви будете це робити, яку схему, яку технологію продажів ви будете для цього використовувати. Щоб побудувати ефективну систему продажів, я рекомендую вам піддивитися її у лідерів думок на вашому чи суміжних ринках. Алгоритм простий: знаходите лідера думок на вашому ринку, у якого вже є ефективна система продажів, і проходите шлях його клієнтів від перших дотиків, від перших там дотиків через контент до покупки його платних інфопродуктів. А потім ви аналізуєте всі кроки, через які ви пройшли, аналізуєте, що і як вам продавали, на який контент там використовували, які інфопродукти вам пропонували, який шлях був, ви все це аналізуєте. Ну а далі ви моделюєте систему цього лідеру думок, тобто створюєте подібні інфопродукти, мається на увазі формат, не такий самий інфопродукт створити, а формат, такий же формат інфопродукту берете. І використовуєте подібну схему продажів цих інфопродуктів, тобто ви піддивляєтесь цю систему продажів у лідерів думок. Для кращого розуміння приведу вам декілька прикладів робочих систем продажів, щоб ви розуміли, що така система продажів.
Ось свіженька система продажів, яку я побачив у Артема Нестеренко. Вона мені сподобалась, зараз вам її розповім. І так, що ми продаємо? Продаємо ми продукт Мастер-група. Мастер-група ця коштує від $1000 з людини. Кількість: ви набираєте 10-12 людей для цієї мастер-групи, і з кожного з цих людей ви берете $1000. Далі, що ви робите? Ви 3 місяці працюєте з цими людьми і доводите їх до певного результату. Який формат цієї майстер-групи? Ви один раз на тиждень зустрічаєтесь там, наприклад, в Zoom з цими людьми, ви даєте їм певний контент, щоб вони могли досягти певний результат, і ви робите розбори кожного з цих членів мастер-групи. І ви таким чином працюєте 3 місяці з цими людьми. Один раз на тиждень зустрічаєтесь і ведете цих людей плавненько до певного результату. Це такий от формат, це такий от продукт, який ви використовуєте у цій системі продажів. Яким чином ви продаєте цю мастер-групу? Ви берете список контактів, список ваших гарячих контактів, людей, які вам довіряють, людей, які в темі. Ви берете, що робите? Ви збираєте ці контакти, наприклад, в Телеграмі. Далі ви пишете цим людям в Телеграм, ви пишете і кажете, що запускаєте мастер-групу, і, можливо, ця людина може стати членом цієї мастер-групи. Але ви не просто продаєте там через Телеграм цій людині, а ви запрошуєте її на консультацію. Консультацію один на один. На цій консультації ви робите вклад в цю людину, даєте їй якби користь їй приносите, і на цій консультації ви продаєте свою мастер-групу. І ваша консультація один на один повинна закінчитись тим, що ви повинні взяти передоплату з людини 5-10% від $1000 або більше, в залежності від того, скільки буде коштувати ваша мастер-група, щоб ця людина одразу вам на цій консультації заплатила 5-10% від цієї суми, від $1000, наприклад, так? Щоб ця людина вже забронювала своє місце в цій мастер-групі. І вам таким чином треба набрати 10-12 людей і потім вже вести цю мастер-групу. Ось таким чином це система, яким чином ви якби продаєте свої знання через мастер-групу, і таким чином ви продаєте цю мастер-групу. Це така ось система, яку я піддивився Артема Нестеренко. По такій же системі можна продавати особистий коучинг чи особисте наставництво. Просто формат міняється. Ви не мастер-групу берете, а ви вже один на один працюєте з людиною, 3 місяці працюєте з нею, доводите до результату, ви вже раз на тиждень зустрічаєтесь з однією людиною і берете вже з неї не $1000, там, а, наприклад, $3000. І ви ведете цю людину особисто до результату. І особисто працюєте з цією людиною. А продаєте так же само, як і мастер-групу через консультацію один на один і через передоплату. Розумієте, так? А ось свіженька система, яку зараз активно використовує Ян Воскресенський. Можливо, ви навіть бачили його рекламу в інтернеті. Що Продаємо. У нас тепер є два продукти. Перший продукт – інтенсив, ціна його 5-10 доларів. Формат – це серія живих вебінарів, 3-5 вебінарів, на яких ви даєте дуже багато корисної інформації по вашій темі. А продукт 2 – це мастер-група або наставництво. Тобто ви через продукт 1 продаєте продукт 2, мастер-групу чи наставництво. Формат, знову ж таки, одна зустріч один раз на тиждень, 3 місяці ви працюєте з мастер-групою або один на один з людиною, яка купить наставництво, і ціна від 1000 доларів. Тобто тут у нас вже не один продукт, а тут уже у нас з'являється другий продукт, це інтенсив ціною 5-10 доларів, і це серія живих вебінарів. І як працює, як ми продаємо ось ці продукти? Ми налаштовуємо платну рекламу на теплий трафік, тобто на людей, які цікавляться нашою темою, але які не знають нас. Ці люди збираються у лідерів думок в нашій темі. Ми налаштовуємо на них рекламу і пропонуємо цим людям купити наш інтенсив за 5-10 доларів. На цьому інтенсиві люди купують, на цьому інтенсиві ми даємо, це там інтенсив складається там, умовно кажучи, з 3 або 5 вебінарів, на яких ми даємо дуже-дуже багато цінності цим людям, щоб таким чином вразити їх. Ці люди отримують дуже багато цінності на цих інтенсивах, і на цих інтенсивах ми продаємо їм під час цих вебінарів, ми продаємо їм продукт наш номер 2, мастер-групу або наставництво. Тобто ми вражаємо людей, що вони купують дуже дешевий, але дуже цінний продукт. Під час цього продукту, під час цих вебінарів ми даємо дуже багато цінності і продаємо свій продукт дуже дорогий, якийсь мастер-групу або наставництво. Ось таким чином ця система працює, щоб ви просто розуміли. А ось вам трохи старенької класики. Це така класика, як раніше продавали і зараз деякі, можливо, також використовують. У нас, знову ж таки, є два продукти. Перший продукт – це вебінар. Ціна його безкоштовна, це безкоштовний продукт. Ми запрошуємо людей на безкоштовний вебінар. Це живий вебінар тривалістю 60-90 хвилин, на якому ми з людьми знайомимось, даємо їм дуже потужну інформацію по темі. І на цьому вебінарі ми продаємо продукт номер 2 – відеокурс або якийсь платний тренінг. Формат цього відеокурсу чи платного тренінгу – це записані уроки, ми заздалегідь їх записали, запакували, це у нас такий інфопродукт, і ми його продаємо за 100-500 доларів. Тобто у нас два продукти. Це вебінар безкоштовний і якийсь, наприклад, відеокурс чи тренінг, який ми продаємо під час цього вебінару. І як це все працює, як ця схема, як ми продаємо? Ми, знову ж таки, запускаємо платну рекламу, запускаємо цю платну рекламу на теплий трафік. Далі ведемо цих людей на сторінку реєстрації на наш вебінар. Люди реєструються на цей вебінар, приходять на вебінар.
Ми даємо на цьому вебінарі їм цінність, і на цьому вебінарі ми їм продаємо наш продукт номер 2, це наш відеокурс або наш платний тренінг. І от таким чином ця система працює. Це якщо казати так коротко, так, щоб ви просто розуміли. Ось таким чином ми продаємо такі продукти, у нас є такі продукти, і ми таким чином продаємо. Так, і таким чином ми заробляємо гроші. Щоб ви просто розуміли. Це я вам привів декілька прикладів таких систем, які працюють. Другий етап, дивіться, ви можете закрити або самостійно, тобто самостійно навчитися створювати ефективні системи продажів, піддивитися їх в лідерів думок, створити свої системи продажів, протестувати їх, підкрутити, допрацювати, так? Або ви можете делегувати цей етап іншим людям, наприклад, знайти продюсера або маркетолога, які створять ефективну систему чи ефективні системи продажів для вас. Звичайно, що вам доведеться платити заробітну плату хорошому маркетологу, хороший маркетолог буде брати хорошу заробітну плату, а продюсер буде брати за вас, за те, що він буде створювати вам системи, він буде брати з вас хороший процент з вашого прибутку. Тому тут вам треба буде заплатити нормально грошей цим людям, якщо ви будете делегувати цей етап. Етап номер 3. Вам треба навчитися залучати на ваші системи продажів трафік. Ваша система – це як піч, яка дає вам тепло, приносить вам гроші. І щоб ця піч працювала, вам треба підкидати в неї дрова. Дрова в нашому випадку – це люди, які можуть стати вашими клієнтами. Вам треба направити цих людей на вашу систему продажів. Вам треба навчитися направляти потік ось таких людей, потенційних клієнтів, на свою систему, яка буде перетворювати їх в ваших клієнтів і приносити вам прибуток. Цей етап, як і другий етап, ви можете делегувати іншим людям, або перекласти його на продюсера, який буде вас продюсувати, або найняти маркетолога, який буде залучати вам трафік на ваші системи продажів, або ви можете знайти спеціаліста, який вміє добре налаштовувати платну рекламу на якихось платформах, і платити йому гроші, щоб він вам залучав платний трафік. Це такі варіанти, які я вам запропонував. Якщо ж ви вирішите навчитися залучати трафік на свої системи самостійно, то у мене буде для вас трохи корисної інформації. Дивіться, на ваші системи продажів може потрапляти три типи людей, три типи трафіку в залежності від їх рівня обізнаності в темі і довіри до вас. Перший тип трафіку – це гарячий трафік, це люди, які цікавляться вашою темою, знають вас як експерта і довіряють вам. Це ваші підписники в різних соціальних мережах, це ваші підписники в різних месенджерах, це ваші підписники вашої емейл розсилки.
Тип 2 – це теплий трафік. Це люди, які цікавляться вашою темою, але вони не знають вас як експерта і вони не довіряють вам. Це, як правило, підписників лідерів думок на вашому і суміжних ринках, підписники їх соціальних мереж, підписники їх месенджерів, підписники їх емейл розсилок і так далі. Третій тип трафіку – це холодний трафік. Це люди, які не цікавляться вашою темою, не знають вас і не довіряють вам. Але у цих людей є певні проблеми, про які вони можуть навіть і не здогадуватись, які ви потенційно можете допомогти їм вирішити за допомогою своєї експертності. Це якась велика категорія людей, в яких є там глобальні проблеми, і ви можете за допомогою своєї експертності допомогти їм вирішити ці проблеми. Дивіться, найкращі результати в інфобізнесі ви зможете отримувати, якщо будете працювати з гарячим трафіком і направлятимете його на свої системи продажів. Бо ці люди в темі, вони вас знають, вони вам довіряють, а отже будуть краще купувати те, що ви будете пропонувати всередині своїх систем продажів. Це зрозуміло, так? Де брати гарячий трафік? Щоб мати гарячий трафік, вам треба активно займатися своїми соціальними платформами. Вам треба мати свої аккаунти в TikTok, Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі, Телеграмі. Тобто вам треба регулярно створювати на цих платформах контент, збирати там підписників, розкручувати там свої аккаунти різними безкоштовними і платними методами. Тоді у вас буде там збиратися гарячий трафік. Дивіться, а щоб збирати найкращий гарячий трафік, тобто e-mail базу підписників, e-mail база підписників – це найкращий гарячий трафік. І щоб його вам збирати, вам треба створювати різні корисні безкоштовні інфопродукти по вашій темі і пропонувати їх в обмін на підписку на вашу email розсилку. Крім того, вам треба регулярно підтримувати зв'язок з тими людьми, які підпишуться на вашу email розсилку, щоб вони не відписались та залишились з вами надовго. Це все робота, яка вимагає від вас багато зусиль, але вона дає гарячий трафік, який ви потім легко можете направити на свої системи продажів і легко перетворити частину цього трафіку в клієнтів. Тому це дає свої плоди дуже круті. Дивіться, якщо ж ви будете направляти на свої системи продажів теплий трафік, то ці люди будуть гірше реагувати на ваші пропозиції, ніж гарячий трафік, бо ці люди вас не знають і вони вам ще не довіряють. І щоб покращити свої результати, вам треба або адаптувати свої системи продажів під цей тип трафіку, під теплий трафік, або попередньо підготовлювати цих людей, перш ніж направляти їх на свої системи продажів. Як підготовити теплий трафік? Наприклад, спочатку дати цим людям якийсь дуже потужний контент по вашій темі і таким чином показати через цей контент свою експертність в темі і принести цим людям користь. І тільки потім вже направити цих людей на свою систему продажів. Тобто ви спочатку даєте цінність цим людям, приносите їм користь, показуєте свою експертність, а потім вже направляєте їх на свої системи продажів.
Або ви можете спочатку перетворити цих людей в гарячий трафік своїх підписників в соціальних мережах чи підписників email розсилок, тобто направляти цих людей на свої аккаунти в різних соціальних мережах чи пропонувати їм якісь безкоштовні продукти в обмін на email підписку, а вже потім ось цей гарячий трафік направляти на свою систему продажів. Ви можете ще таким шляхом піти. Де брати теплий трафік? Теплий трафік вже збирається у вашої Dream 100. Я вже розповідав вам в попередньому відео, що таке Dream 100, ну якщо коротко, то це лідери думок у вашій темі. Тобто ваш теплий трафік вже збирається у лідерів думок у вашій темі на їх аккаунтах чи в їх групах на різних популярних соціальних платформах. І ви можете знайти цих лідерів думок, знайти їх аккаунти на різних популярних соціальних платформах, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube і так далі, і налаштувати платну рекламу на їх аудиторію на цих платформах. Тобто ви можете знайти їх аккаунти, налаштувати рекламу на цих платформах на їх аудиторію. І потім або направити цю аудиторію на свою систему продажів, якщо вона адаптована під теплий трафік, або направити на свій аккаунт на цих платформах, щоб перетворити цих людей в гарячий трафік. Все логічно, так? Дивіться, якщо ви плануєте використовувати платну рекламу, то я раджу вам спочатку вибрати один канал залучення платної реклами, тобто одну якусь платформу вибрати, добре з ним розібратися з цим каналом, а вже потім переключатися на інші канали, тобто на інші платформи. Теплий трафік ви можете також отримувати за рахунок безкоштовних методів. Наприклад, проявляти активність на аккаунтах вашої Dream 100, лідерів думок в вашій темі, як приклад, так, ви можете коментувати їх контент, їх аудиторія буде бачити ваші коментарі, якщо вони будуть доречними, то ці люди будуть якби переходити на ваш аккаунт. Тобто таким чином ви зможете приманити частину їх аудиторії до себе на аккаунт. А вже зі свого аккаунту ви можете направляти цих людей на свої системи продажів. Або ви можете створювати корисний безкоштовний тематичний контент на різних соціальних платформах і таким чином залучати до себе на аккаунт теплий трафік, а потім або перетворювати його в гарячий трафік, або направляти на свої системи продажів одразу, якщо вони адаптовані під теплий трафік. І дивіться, важливий момент щодо холодного трафіку. Холодний трафік є сенс направляти на свою систему продажів тільки в тому випадку, якщо вона повністю адаптована під холодний трафік, якщо ви робите цю систему під холодний трафік. В противному випадку ви будете отримувати дуже слабкі результати, якщо будете направляти холодний трафік на свої системи продажів. Бо ці люди просто, вони не в темі, вони не цікавляться вашою темою. Їх треба спочатку певним чином підготувати цих людей, а вже потім направляти на вашу систему продажів. Для таких людей вам треба створити спеціальний контент, який допоможе їм зрозуміти, що у них є певні проблеми і що те, чим ви займаєтесь, може допомогти їм вирішити ці їхні проблеми, розумієте?
Тобто спочатку вам треба направити цих людей на ось цей контент, який їм дасть зрозуміти, що в них є проблеми, що ці проблеми треба вирішувати, і ви можете допомогти їм вирішити ці проблеми. І ви можете направити цих людей на цей контент, це можна зробити за допомогою, наприклад, платної реклами, а вже потім цих обізнаних людей ви можете направити вже на свою систему продажів. Тобто спочатку ви цих людей повинні навчити, направити там за допомогою, наприклад, реклами цих людей на спеціальний контент, а потім вже направляти на свої системи продажів. Тоді ці люди будуть добре реагувати на ваші пропозиції, бо вони будуть розуміти, навіщо їм це, навіщо їм те, що ви їм пропонуєте в цих системах продажів, розумієте, бо вони вже стануть обізнані. І ці люди будуть довіряти вам як людині, яка їх просвітила, яка їм навчила, яка їм підсвітила, де їх проблеми, яка їм дала зрозуміти, як ці проблеми вирішити, розумієте? І так, і головні в кінці, головні думки по третьому етапу. Бажано, щоб ви направляли на свої системи продажів гарячий трафік, бо ці люди будуть найкраще реагувати на ваші пропозиції. Але якщо ви хочете працювати з іншим типом трафіку, з теплим або холодним, то ви повинні або адаптувати свої системи продажів під ці типи трафіку, або ви повинні попередньо підготовлювати цих людей, перш ніж направляти їх в свої системи продажів, щоб ви це зрозуміли, почуйте мене. Якщо ви успішно пройдете всі ці три етапи, якщо ви станете експертом, навчитесь створювати ефективні системи продажів і залучати на них цільовий трафік, то у вас буде все необхідне, щоб побудувати успішний і прибутковий інфобізнес. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною, ви віддячите мене своїм коментарем під цим відео. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!